Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо вивчене. Знову чарівний дзвінок закликав до книжки нас, щоб учились всі завзято й розумнішали весь час, щоб кожен день був веселим святом. Розпочнемо наш урок математики із такого завдання. Нам з вами необхідно дізнатися, які м'ячі потраплять у кошик. Погляньте, будь ласка, кошик має номер 7. На кожному із м'ячів є вираз. От нам з вами необхідно обчислити кожен із цих виразів і сказати, чи потрапить цей м'яч до кошика. Перший вираз 6 додати 1. Буде 7. Так, цей м'ячик потрапить до кошика. Наступний вираз 3 додати 4. Буде також 7. І цей м'ячик потрапить до кошика. Наступний вираз 3 мінус 2 дорівнює 1. Цей м'ячик, на жаль, до кошика не потрапив. Наступний вираз 5 додати 2. Буде 7. Цей м'ячик також потрапляє у кошик. Далі 10 мінус 3 дорівнює 7. І цей м'ячик потрапить у кошик. І останній вираз 2 мінус 1 дорівнює 1. Цей м'ячик також не потрапляє в кошик. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язувати задачі і порівнювати іменовані числа. Працювати ми будемо сьогодні одразу в тоненькому зошиті в клітиночку. Тому я хочу нагадати, дітки, вам, як правильно сидіти за партою під час роботи в зошиті і в підручничку. А також, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати ручку в руках, коли ми з вами працюємо письмово. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці 70 нашого підручничка. Нам з вами необхідно дізнатися, скільки доданків у кожній сумі, записати і обчислити вирази у своєму тоненькому зошиті в клітиночку. Погляньте, будь ласка, на перший вираз. 2 додати 3 додати 4. Дітки, скільки доданків у цьому виразі? Звичайно, 3. Перший доданок – це число 2. Другий доданок – це число 3. І третій доданок – це число 4. Тобто ми з вами будемо записувати вирази з трьома доданками. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій тоненький зошит в клітиночку. 2 додати 3 додати 4 дорівнює.
Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого доданка. 2 додати 3 буде 5. Ми записуємо вгорі число 5, а тепер до 5 додаємо четвірочку, і в нас виходить відповідь 9. Запишіть, будь ласка, відповідь до нашого виразу. Пишемо до зошита наступний вираз. 4 додати 2 додати 1 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму першого і другого чисел. Будь ласка, 4 додати 2 буде 6. Напишіть, будь ласка, число 6 над першим плюсиком. А тепер до 6 додаємо ще 1. І у відповіді маємо 7. Запишіть відповідь до нашого виразу. Пишемо наступний вираз у свій зошит. 5 додати 2, додати 1 дорівнює. Спочатку ми знаходимо суму перших двох чисел. 5 додати 2 буде 7. Запишіть вгорі число 7 над знаком плюс. А тепер до 7 додаємо одиничку, і в нас виходить 8. Записуємо відповідь у виразі. Пишемо в зошит наступний вираз. 6 додати 3, додати 0 дорівнює. Спочатку додаємо перші два числа. 6 додати 3 буде 9. Записуємо число 9 вгорі над першим знаком плюс. А тепер до 9 додаємо нуличок і отримаємо дев'яточку. Записуємо відповідь у свій зошит. Так, дітки, тепер погляньте, будь ласка, на наступні вирази. Скажіть, скільки доданків у кожній сумі? Тут аж 4 доданки, так? Тобто 7, 1, 1 і 1. Зараз ми з вами будемо пробувати обчислювати вирази, в яких аж 4 доданки. Записуємо цей вираз до свого зошита. 7, додати 1, додати 1, додати 1. Дорівнює. Подивіться, дітки, ми можемо обчислити цей вираз двома способами. Спочатку до 7 ми можемо по одиничці кожного разу додати і визначити, яка відповідь, або ми можемо одинички додати між собою. Скільки в нас одиничок? 3. Значить, яке тут число буде? Тут буде трієчка. А до 7 додаємо трієчку і одержуємо скільки, діти? І одержуємо 10. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. Так, дуже добре. Нижче пишемо наступний вираз. 5, додати 2, Додати 1, додати 1 дорівнює. Погляньте, в цьому виразі так само 4 доданки. Тут можемо визначити аж 3 способи додавання. Можемо спочатку по черзі додати 5, додати 2, потім додати 1, потім додати ще 1. Або інший спосіб. Одиничку додаємо до одинички, і в нас виходить число 2. До 5 додаємо 2 і додаємо іще 2. Або третій спосіб. До двіючки додамо 2 одинички і отримаємо четвірочку. І до п'ятірки додаємо четвірочку, і скільки, дітки, в нас виходить? І в нас виходить дев'яточка. Тобто такі вирази ви обчислюєте кожен тим способом, який вам найзручніший і найзрозуміліший. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Погляньте, будь ласка, на третє завдання на сторінці 70 у нашому підручничку. Визначте, яке число в кожній парі чисел більше, і знайдіть, наскільки воно більше. Це завдання, дітки, ми виконуємо усно, тому ручку і зошит можете відкласти. Погляньте, будь ласка, перша пара чисел 5 і 8. Скажіть, будь ласка, яке число більше? Тут число 8 більше, так. Тобто який знак ми маємо між ними поставити? Стоїть знак менше, тому що 5 менше за 8. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а наскільки ж 5 менше за 8, а 8 більше за 5? Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге число, ми маємо від більшого відняти менше. Тобто 8 мінус 5, і в нас виходить 3. Тобто число 8 більше за 5 на 3. Розглядаємо наступну пару чисел 6 і 4. Будь ласка, скажіть, яке число більше? Звичайно, число 6 більше за 4, тому тут ми поставимо який знак? Знак більше. А скажіть мені, будь ласка, як знайти, наскільки 6 більше за 4? Щоб знайти, наскільки 6 більше за 4, ми маємо від більшого числа відняти менше. Тобто від 6 віднімаємо 4 і знаходимо 2. На 2 6 більше за 4. Дуже добре. Розглядаємо наступну пару чисел 10 і 3. Скажіть, будь ласка, яке число із цієї пари найбільше? 10, правильно. То який знак має стояти між цими числами? Знак більше, тому що 10 більше за 3. Дітки, а як знайти, наскільки 10 більше за 3? Для цього нам потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто 10 віднімаємо трієчку, і в нас виходить 7. Число 10 більше за 3 аж на 7 разів. Дуже добре. Розглядаємо наступну пару чисел 6 і 0. Дітки, скажіть, будь ласка, яке число тут більше?
Звичайно, число 6 більше за 0. Який знак має стояти між цими числами? Знак більше, молодці. Дітки, а як дізнатися, наскільки 6 більше за 0? Треба від 6 відняти 0, і в нас виходить 6, звичайно, на 6 шестірка більше за нуличок. Розглядаємо наступну пару чисел 10 і 6. Яке число більше? Звичайно, більше число 10. Який знак має між ними стояти? Знак більше, бо 10 більше за 6. Дітки, а давайте дізнаємося, наскільки ж 10 більше за 6. Для цього нам потрібно від 10 відняти 6, і в нас виходить 4, тобто 10 більше за 6 аж на 4 рази. І остання пара чисел 3 і 1. Яке із цих чисел більше? Звичайно, більше число 3. Давайте позначимо знак, який має стояти тут. Тут має стояти знак більше, молодці. А як нам визначити, наскільки трієчка більше за одиничку? Для цього нам треба від трієчки відняти одиничку, і в нас виходить 2. Так, тобто 3 більше за 1 на 2. Я нагадую, дітки, що це завдання ми з вами виконували усно, тому його записувати в свій тоненький зошит не потрібно. Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на задачу. Ми з вами маємо обчислити задачу. Зайчик закотив у комору 5 капустин. На грядці залишилося на 3 капустини більше. Скільки капустин залишилося на грядці? Дітки, про що розповідається у нашій задачі? В задачі розповідається про капусту, яку зайчик збирав з городу, так? Куди закочував зайчик капусту, яку зривав? У комору, у кладовку ще кажуть. Так, у комору зайчик закотив скільки капусти? 5. А ще залишилася капуста на грядці. Ми знаємо скільки? Не знаємо. Але нам в задачі сказано, що на грядці залишилося на 3 капусти більше, ніж зайчик закотив у комору. Якщо зайчик закотив 5 капустин, а на грядці лишилося на 3 більше, як знайти, скільки капустин залишилося на грядці? Треба додати 5, додаємо 3 і дорівнює 8. То скільки капустин залишилося на грядці у зайчика? 8 капустин залишилося на грядці у зайчика. Дуже добре. Цю задачку ми не записуємо у свої зошити.
Наступне завдання п'яте. Дітки, нам потрібно порівняти іменовані числа. Пам'ятаєте, як порівнювати? Пам'ятаєте, на слова не звертаємо уваги, а дивимося тільки на числа і порівнюємо числа. Дітки, це завдання ми також виконуємо усно, тому записувати його в зошит не потрібно. Будь ласка, 5 см і 9 см. Який знак ми маємо поставити між цими числами? Знак менше, тому що 5 см менше, ніж 9 см. Дуже добре. Наступна пара іменованих чисел 10 см і 1 см. Який знак має стояти між числами? Знак більше, тому що 10 більше за 1. Дуже добре, молодці. Далі дивимося 7 кілограмів і 2 кілограми. Який знак поставимо між цими числами? Знак більше, тому що 7 більше, ніж 2. Дуже добре. Наступна пара чисел 4 кілограми і 8 кілограмів. Який знак ми маємо тут поставити? Звичайно, знак менше, тому що 4 кілограми менше за 8 кілограмів. Дуже добре. Наступна пара чисел 10 літрів і 3 літри. Дітки, який знак між ними має стояти? Більше, менше чи дорівнює? Ну, звичайно, більше, тому що 10 більше, ніж 3, а 3 менше, ніж 10. Дуже добре. Наступна пара слів 5 літрів і 6 літрів. Будь ласка, який знак має стояти між цими числами іменованими? Знак менше, тому що 5 менше за 6. Тому такий знак. Нагадую, це завдання ми з вами виконували усно, тому писати його в свій тоненький зошит в клітиночку не потрібно. Наступне завдання 6, дітки. Нам з вами необхідно записати в зошит і обчислити лише вирази, які знаходять суму чисел. Давайте пригадаємо, коли ми шукаємо суму чисел, який знак ми використовуємо? Звичайно, ми використовуємо знак плюс. Погляньте, будь ласка, на 4 вирази, які записані на дошці, і давайте ми з вами назвемо той вираз, який знаходить суму чисел. Так, 6 додати 4. Дітки, в свій тоненький зошит в клітиночку записуємо цей вираз. 6 додати 4 дорівнює. Давайте обчислимо і знайдемо відповідь. То яка ж буде сума? Сума буде 10. Молодці, записуємо. Погляньте на наступні вирази, дітки. А які вирази тут ми будемо записувати, якщо нам потрібно записати і обчислити лише вирази, які знаходять суму? Правильно, дітки. А ось з цієї дошки ми запишемо і обчислимо всі 4 вирази. Молодці. Записуємо перший вираз. 8 додати 2 дорівнює. Спробуйте обчислити самостійно цей вираз, дітки. Скільки буде?
Дорівнює 10. Молодці, записали відповідь. Нижче в зошит записуємо наступний вираз. 4 додати 5 дорівнює. Обчисліть, будь ласка, скільки буде у цьому виразі, яка сума? Дорівнює 9. Молодці, записали відповідь. Далі, дітки, пишемо вираз, в якому аж 3 доданки. 5 додати 1, додати 1 дорівнює. Давайте цей вираз спробуємо обчислити поступово. Щоб обчислити цей вираз, спочатку ми маємо знайти суму перших двох доданків. 5 плюс 1 буде 6. Пишемо вгорі над плюсиком число 6. Тепер до 6 додаємо ще одну одиничку, і що в нас виходить? І в нас виходить 7. Записуємо відповідь. Нижче, діти, пишемо ще один вираз. 4. Додати 2, додати 2 дорівнює. Обчислюємо вираз по порядку. Спочатку шукаємо суму перших двох чисел. 4 додати 2 дорівнює 6. 6 пишемо вгорі над першим плюсиком. Тепер до 6 додаємо 2, і в нас виходить 8. Записуємо відповідь у виразі. Молодці! Наступне завдання, дітки, ми виконуємо завдання 7 на сторінці 71. Знаходження схеми до задачі. Прочитайте задачу, розгляньте схему, яка із схем відповідає нашій задачі. Задача усно, тому в зошит її писати не будемо. Для такси пошили 2 теплі комбінезони, а для пуделя 3. Скільки всього комбінезонів пошили для такси і для пуделя? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох собачок, для яких шили теплі комбінезони. Такса і пудель. Скільки комбінезонів пошили для такси? 2. А скільки для пуделя? 3. А про що нас питають в задачі? Скільки всього комбінезонів у такси і у пуделя, тобто разом? Ану погляньте, будь ласка, на ці дві схемки, дітки. Пригадайте, якщо питання скільки всього, скільки разом, яку дужечку ми з вами використовуємо? Фігурну дужечку, ось таку. Саме вона позначає питання, скільки всього, скільки разом. То яка схемка, дітки, підходить до нашої задачки? Ось ця схемка. А давайте усно обчислимо задачку. 2 комбінезони і 3 комбінезони. Скільки разом по кружечках подивіться? 5 комбінезонів. Молодці, діти, розумнички. Тепер подивіться на задачу восьму на сторінці 71. Її також обчислюємо усно. Прочитай задачі. Чим вони схожі? Задача восьма ділиться на дві задачки. Спочатку ми прочитаємо першу, потім прочитаємо другу і пояснимо, чим вони схожі, чим різняться.
А також пояснимо схему до кожної задачі і обчислимо. Читаємо задачу. Біля пенька росло 6 грибів. Тоня зірвала 4 гриби. Скільки грибів залишилося? Подивіться, будь ласка. Схемкою нам показано, було, росло 6 грибів у вигляді трикутничків, так? Дівчинка Тоня зрізала, зірвала скільки грибочків? 4. Ось 4 трикутнички ми закреслили. Нас питають в задачі, а скільки ж грибочків залишилося рости біля пенька? Дітки, скажіть мені, будь ласка, якою дією ми маємо скористатися, щоб обчислити цю задачу? Якщо було 4, було 6, 4 зрізали, зірвали, забрали, тобто 6 зменшили на 4. І треба дізнатися, скільки залишилось. Яка це дія? Правильно, це дія віднімання. А давайте усно обчислимо 6 мінус 4, навіть по малюночку можна зрозуміти, скільки грибочків залишилось. 2, тому що в схемці ми бачимо 2 трикутничка. Так, з першою задачкою на сторінці 71 під номером 8 розібралися. Тепер дивимося друга така задачка. Її читаємо, розбираємо схемку. Тоня знайшла гриби біля пенька. Спочатку вона зрізала 6 грибів, а потім ще 4. Скільки всього грибів зрізала дівчинка? Дивіться, у нас схематично показано, що Тоня знайшла під пеньочком гриби. Їх кількість вона спочатку не знала. Вона зрізала 6 грибочків, спочатку поклала їх у корзиночку, а потім зрізала ще 4 грибочки. От нам необхідно дізнатися, скільки всього грибочків зрізала дівчинка. Яку дужку, дітки, ми з вами бачимо на схемці? Фігурну дужку. А що позначає фігурна дужка? Всього разом яку дію позначає фігурна дужка? Плюсик. Тобто нам потрібно 6 додати 4, і що в нас виходить? Виходить, що було під пеньочком 10 грибів. Так, розібралися. Дітки, а тепер скажіть, будь ласка, чим схожі ці задачі? Задачі схожі тим, що вони розповідають про дівчинку Тоню, яка зрізала грибочки, які росли під пеньком, так? А ще задачі схожі, що і в першій задачі були числа 6 і 4 в умові, і в другій задачі були числа 6 і 4 в умові.
А чим відрізняються задачі? Відрізняються вони розв'язком. В першій задачі ми знаходили, скільки грибочків залишилося після того, як Тоня зрізала деяку кількість. А в цій задачі ми навпаки шукаємо, скільки всього вона зрізала. Тобто та задача була на віднімання, а ця задача на додавання. Цим вони і розрізняються. Дітки, я нагадую вам, що задачі під номером 8 на сторінці 71 ми в зошит не записуємо. Наступна задача номер 9. Оцю задачку ми з вами запишемо розв'язок. Добери число, запиши та розв'яжи задачу. Дітки, подивіться на малюночок, про що буде розповідатися в задачі за малюнком. Про диню і про кавун, так? Маса дині 4 кг, а маса кавуна на стільки-то кілограмів більше. От нам необхідно, дітки, підставити сюди, на скільки кілограмів може бути більший кавун. Ми знаємо, що кавун завжди більший і важчий, ніж диня, ну майже завжди. Давайте ми вставимо, наприклад, цифру 2. І в нас виходить, що маса дині 4 кілограми, а маса кавуна невідомо, але сказано, що на 2 кілограма більше. Дітки, як нам знайти масу кавуна, якщо він на 2 кілограма більший? Нам необхідно 4 кілограми, додати 2 кілограми. Дітки, 4 плюс 2 скільки буде? Буде 6. І виходить, що маса кавуна 6 кілограмів, так? Будь ласка, ось цей розв'язок до нашої задачі запишіть у свій зошит. Нагадую, дітки, що слово кілограми ми скорочуємо буквами КГ і пишемо букви письмовими. Наступне завдання 10 на сторінці 71. Сьогодні ми опрацьовуємо дві сторінки у підручничку. Погляньте, будь ласка, у кожній різниці, які написані на дошці, треба назвати зменшуване та від'ємник, а також записати і обчислити ці вирази. Тому, дітки, ці вирази ми будемо записувати у свій тоненький зошит в клітиночку. Будь ласка, пишемо перший вираз 4 мінус 1 мінус 1 дорівнює. Давайте у цьому виразі назвемо, де від'ємник, а де зменшуване.
Число 4 – це зменшуване, а число 1 – це від'ємник, і друге число 1 – це також від'ємник. Тобто в нашому виразі є одне зменшуване і два від'ємника. Давайте пригадаємо, як ми обчислюємо такі вирази. Спочатку ми від зменшуваного віднімаємо перший від'ємник. 4 мінус 1 буде 3. Записуємо число 3 над першим знаком мінус. Тепер від числа 3 віднімаємо другий від'ємник 3 мінус 1. І буде 2. Записуємо відповідь у виразі. Пишемо наступний вираз. 6 мінус 3 мінус 3 дорівнює. Від зменшуваного 3 віднімаємо перший від'ємник, від зменшуваного, вибачте, 6 віднімаємо перший від'ємник 3. У нас виходить 3. Записуємо його вгорі над першим мінусом. Тепер від 3 віднімаємо другий від'ємник 3, і в нас виходить 0. Записуємо відповідь у зошит. Добре, пишемо слідуючий вираз. 10 мінус 2 мінус 3 дорівнює. Від зменшуваного 10 віднімаємо перший від'ємник 2. У нас виходить 8. Число 8 пишемо вгорі над першим мінусом. Тепер від 8 віднімаємо 3 і отримаємо 5. Записуємо відповідь. Дуже добре. Пишемо наступний вираз. 7 мінус 2 мінус 1 дорівнює. Від зменшуваного 7 віднімаємо перший від'ємник 2, і в нас виходить 5. П'ятірочку пишемо вгорі над першим мінусом. Від 5 віднімаємо одиничку і маємо четвірку. Записуємо відповідь. Дуже добре. Наступні вирази, дітки, знову так само ми з вами маємо визначити, де зменшуване, де від'ємники, і обчислити ці вирази. Пишемо вираз у свій зошит. 5 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Від зменшуваного 5 віднімаємо перший від'ємник 2. Виходить 3. Трієчку пишемо вгорі над першим мінусом. Від 3 віднімаємо 2 і отримаємо одиничку. Записуємо відповідь у виразі у зошит. Пишемо у свій зошит наступний вираз. 8 мінус 3 мінус 4 дорівнює. Від зменшуваного 8 віднімаємо трієчку. У нас виходить 5. Пишемо 5 вгорі над знаком мінус. Тепер від 5 віднімаємо 4 і одержуємо одиничку. Записуємо відповідь.
Далі, дітки, в зошиті пишемо наступний вираз. 8 мінус 1 мінус 4 дорівнює. Від зменшуваного 8 віднімаємо перший від'ємник 1. Буде 7. Вгорі над першим мінусом ставимо 7. Тепер від 7 віднімаємо другий від'ємник 4 і отримаємо 3. Записуємо відповідь. Дуже добре. Наступний вираз. 9 мінус 8 мінус 1 дорівнює. Від 9 віднімаємо 8. Буде 1. Записуємо одиничку вгорі над першим мінусом. 1 мінус 1 дорівнює 0. Записали відповідь. Молодці! Оберіть, дітки, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!